Ну, ви знаєте, я вчив мови ще з радянських часів з великим задоволенням, тому що я мріяв мандрувати, але одночасно розумів, що мене ніхто не випустить за кордон. І перша мова була латинь, але випадково, тому що розводив кактуси. Але потім англійська, польська і так далі. І коли я вже поступив в ІНЯЗ на англійську, мені сказали вибирати другу мову. Я вибрав французьку, тому що я злякався німецької. Я подумав, що німецькою я не зможу, бо вона начебто дуже складна. Хоча одночасно я вивчав японську на курсах японської мови. Але так сталося, що моїми першими видавцями за кордоном, я 18 років шукав собі видавців і агентів, виявились німецькомовні швейцарці, видавництво Діогенес Ферлаг в Цюриху. І вони, коли купили права на мій роман «Пікнік на льоду», вони до мене звернулися, щоб я вивчив німецьку мову, щоб міг презентувати книжки свої німецькою мовою в Австрії, в Швейцарії, в Німеччині. Ну, і я якось так думав, добре, спробую. Мені вже було 37 років, я думав, може буде важко, тому що голова вже не така свіжа і молода. Але мене відправили з Києва в Шпрахшулі в Принам-Кімзеє в Баварію. Це була зима, 97-й чи 8-й рік, мабуть, 8-й, так. І я 3,5 тижні був на інтенсивному курсі. Тобто я там занурився в мову. Ну, робити було нічого, холодно на вулиці. Один раз тільки пішов там на гору Кампенванд на кордоні з Австрією погуляти, заблукав. Перший раз відчув, що таке снігова хвороба, коли все блищить і нічого не бачиш. Але після того у мене вийшла книжка, і я поїхав в перший тур по Німеччині. Ну, ви знаєте, я виступаю кількома мовами, звичайно, російською, українською, польською, але найбільше виступів у мене німецькою, потім французькою, потім англійською йде. І як би я не знав німецької, то я певен, що не було б такого успіху моїх книжок в перекладі на німецьку мову. Тобто для мене німецький ринок, німецькомовний ринок – це головний ринок для моїх книжок. Справа в тому, що, наприклад, журналісти не люблять брати інтерв'ю через перекладача.
Якщо письменник іноземний не знає англійської, німецької, особливо німецької в Німеччині, то вони і не хочуть особливо запитувати. Так само це стосується і телебачення, і радіо, і так само зустрічі з читачами, тому що читачі страшно радіють, коли я з ними розмовляю німецькою мовою. Тобто спілкування завжди замість однієї години триває дві, дві з половиною. І я думаю, це впливає і на сприйняття письменника, і коли вони чують, як він розмовляє сам, а не через перекладача, вони і більше довіряють цьому письменнику і більше цікавляться тим, що він пише.
До речі, виступаю кількома мовами, тобто у Франції французькою, так дуже часто виступаю і англійською, і німецькою, і польською, ну і російською, і українською. Рідна у мене російська. 5 років тому мені в київській літературній кнайпі «Купідон» вручили диплома найкращого москаля в українській літературі. Я народився в Ленінграді, виріс в Києві, тобто я вивчив українську тільки в 15 років, я пишу прозу тільки російською, хоча казки почав писати українською, а вірші я писав ще 30 років тому і російською, і українською, і англійською.
Ну, ви знаєте, я якби з раннього віку вчив мови неправильно. Тобто мене навчив мій перший приватний викладач, товариш мого старшого брата, дисидент, який відсидів 11 років в засланні. Він мене вчив вчити словники на пам'ять. <laughs> І у мене були анекдотичні ситуації, тому що раптом я колись зрозумів, що я вивчив словник англо-російський 26-го року. Коли я почав розмовляти з англійцями, які першими приїхали по обміну в наш інститут, вони кажуть, щось ви такою дивною англійською мовою розмовляєте. Я кажу, щось неправильно. Ні, все правильно, але дуже дивно. Я потім прийшов, <laughs> знайшов цей словник, побачив, коли він був виданий, зрозумів, що половина слов давно вже із літератури пішли кудись там в архіви. Але взагалі, звичайно, для мене головне, ну, я коли вчив німецьку, тобто я теж купив дуже гарний підручник німецький, де на лексиці був акцент. Тобто для мене було головне набрати лексики, набрати слів, щоб потім було чим користуватися. Тому що слово – це цеглина. Ти можеш вивчити граматику, будеш знати, де ставити dem, де der, а що там потім ставити, ти будеш плутатись. Я просто ставлюся до мови, до будь-якої, як до музики. Тобто для мене якби інтонація і музикальність мови так само важлива, як правильна вимова просто артикуляційно. І в цьому сенсі, звичайно, треба прислухатися, як співають на цій мові native speakers, як говорять ті люди, для яких вона рідна, і копіювати. Тобто не треба боятися копіювати, не потрібен акцент, тобто не треба хотіти бути екзотом. Звичайно, якби інколи Я кілька разів озвучував фільми документальні, там програми на BBC, мені кажуть: "Ти говори, будь ласка, з російським акцентом". Я кажу: "Ну, мені важко з акцентом говорити, я звик вже з таким, який у мене є акцент, а у мене якби ближче до голландської, як вони кажуть". Тому я б радив тим, хто розмовляє і вчить німецьку, все ж таки до фонетики ставитись дуже серйозно, тому що від того, як ви скажете «Ich liebe dich», залежить ваше майбутнє. Und am Ende des Gespräches, ja, ich wünsche Ihnen viel Neugier, viel Freude und lernen bitte Deutsch, um die Welt besser zu verstehen und natürlich deutschsprachigen Welt besser zu verstehen.